З самого дитинства я дивився на небо і мріяв там літати. Але пілот – це дуже небезпечна професія. Коли ти розумієш, що несеш відповідальність за усіх пасажирів, у тебе не може бути помилки.
Коли я виросту, хочу стати пілотом. Для цього потрібна хороша фізична та моральна підготовка. Пілот – це небезпечна для життя професія. Пілоти бувають випробовувачами, вони літають на неперевірених літаках. Бувають пілоти-розвідники, вони як шпигуни стежать за ворожою базою. Є пілоти, які управляють винищувачами-перехоплювачами. Є пілоти вантажних літаків, вони перевозять вантаж. А ще штурмовики або звичайні бойові літаки, вони беруть участь у боях.
Я більш люблю штурмовики, і коли я виросту, я буду на них літати, щоб захищати свою батьківщину, свій будинок і свою сім'ю.
Після повномасштабного вторгнення до нашої країни я зі своєю родиною поїхав за кордон до Болгарії. Але там ми не змогли довго затримуватися, і ми повернулися до нашої рідної Одеси. Тут я вже з головою поринув у авіаконструювання.
Кожного ранку ми прокидаємося з надією почути таку бажану новину, що все закінчилося, що настав мир і спокій у нашій державі. Та, на жаль, ми чуємо лише про нові обстріли, втрати, які забирають людське життя. Мир в Україні – наша єдина дитяча мрія.
Рухатись до своєї мрії ми вирішили разом, маленькими кроками, поринаючи у своє захоплення з головою. Ми вже сконструювали свої перші авіамоделі, авіамоделі планерів, і це лише початок.
Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна Україна моя.